Сделай домик. Ай, молодец. А тебе просто так, да? Сделай нос. Ай, молодец.
Після кожної такої активної прогулянки Майї та Джеймесона власниця чотирилапих Валерія добряче вичісує своїх підопічних та вишукує серед їхньої густої шерсті кліщів. Щонайменше тричі на день дівчина вигулює своїх собак у парку. А зараз бідкається саме пік сезону кліщів, тому треба бути особливо уважними. Шкідників, каже Валерія, знаходить після кожної прогулянки.
Великих я дуже рідко знаходжу на собаках, того що їм нема смислу більше шукати собі їжу. Да? А маленькі ще не можуть пити кров. І того завжди на собаках ми знаходимо середніх кліщів, які вже розтягнулися настільки, щоб могли їсти.
Окрім ретельної перевірки, господарка хвостатих вживає додаткових засобів обезпечення, зокрема, регулярно дає їм захисні пігулки.
Я вважаю, що перш за все це треба слідкувати за графіком таблеток. Тобто не просрочувати. Друге, це завжди обдивлятися собак після прогулянки. Дуже ретельно є місця, в яких кліщі якби більш збираються. Це, наприклад, підмишки, отут, от, того, що дуже багато шерсті і їм комфортно туди залізти і не вилазити, і жопка.
Та й ветеринари теж радять не втрачати пильності. З настанням тепла з укусами кліщів до них звертаються чи не щодня. Зараз на переливанні крові у ветклініці трирічна Мішель породи шицу. Кудлату нещодавно вкусив кліщ.
Почалися порушення кровообміну, почалося розрушення крові в неї, і вже своєї крові було дуже мало. Переливаємо зараз кров. Тваринка переносить це добре.
Зазвичай одного переливання достатньо, так?
Зазвичай достатньо, але інколи їй приходиться вливати ще. Ну, зазвичай одне.
Які прогнози?
Ну, більш позитивні.
Особливо вразливі домашні собаки. Від укусів кліщів у них може бути зараження крові, і хвостаті можуть занедужати, зокрема на піроплазмоз. В тому випадку треба одразу вести тварину до ветлікаря, адже можливі навіть летальні наслідки.
У тварин починається підвищення температури. Тварина стає вялою, відмовляється від їжі, через деякий час починається темніти сеча, і через деякий час вона починає пісяти кров'ю. Коли вже пісяє кров'ю, це вже дуже важкі симптоми. Кров розрушається і часто забиває нирки, і тварина може загинути.
Піком захворювань цьогоріч був навіть лютий місяць із плюсовою температурою, зазначають ветлікарі. Тому тварин від кліщів радять обробляти протягом всього року. Власне, остерігатися цих небезпечних членистоногих мають не тільки чотирилапі та їхні власники, а й любителі відпочинку на природі. Адже кліщі можуть переносити віруси та бактерії, які є збудниками небезпечних інфекційних захворювань, таких як хвороба Лайма, кліщовий енцефаліт, геморагічні лихоманки та інші. І якщо вчасно не звернутися по допомогу до лікаря, наслідки можуть бути важкими.
Особливо активні кліщі під час вологої погоди чіпляються переважно за одяг, тому медики радять перед прогулянкою обробляти шкіру спеціальними спреями, вдягати світлий та щільний одяг і заправляти його, прикриваючи шкіру там, де можуть вхопитися паразити.
Свого часу я перехворіла через те, що мене вкусив кліщ. Є такі загальні відомі засоби, якщо ти десь виходиш на природу, це вдягатися так, як потрібно, ну, тут і оглядати себе.
Покупаю специальные мази, как бы, и просматриваю детей, как гуляем, просматриваю лишний раз, чтобы, ну, ничего не было. Все равно, хоть и предохраняемся от них.
Припухлість та відчуття болю.
У людини на місці укусу може з'явитися характерне почервоніння шкіри і підвищена температура.
Кровосмоктання ж кліща може тривати до 12 діб, якщо його не вилучати з тіла силою.
Це ознака того, що кліщ був заражений бореліозом.
Головна небезпека кліщів полягає
В такому випадку треба обов'язково звертатися по допомогу до лікаря.
Летальні наслідки рідкі, але інвалідизація може бути. Може бути менінгіт, може бути тяжкі захворювання суглобів, які нагадують системні захворювання, аутоімунні захворювання. Можуть бути ураження центральної нервової системи, це може бути менінгіт, тобто достатньо тяжкі прояви, і ураження серцево-судинної системи.
Втім, панікувати не варто. Якщо кліщ перебував на тілі менше доби, ризик інфікування хворобою Лайма мінімальний. В такому випадку можна і самостійно вилучити шкідника за допомогою спеціального пінцета.
Головне, ви повинні впевнитись, якщо ви саме витягаєте кліща, що ви дістали його всього, що всередині не залишилось ані вусиків, ані головки. Щоб не роздавити кліща, ви його зачіпаєте і крутите, і викручуєте, як гвинтик із дерева, обережно, потроху, таким чином.
Загалом тільки за останній місяць на Дніпропетровщині третина кліщів, яких дослідили на лаймбореліоз, дали позитивні проби, зазначили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Вікторія Вахрушина, Євген Шпак та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.